Йдемо на зважування. Тут будуть проходити змагання, здоровенний такий зал. Подивимося, найголовніше зараз це війти в категорії. А потім, якщо все нормально, завтра будемо е, проводити гарне тренування з підвищеною відповідальністю.
Ну, пам'ятаєш?
Там, там можна в гостєвий просто.
Ні, який у нас?
Ну що, зваження вже все, вклалися дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. І потрошечку вже все звозять, завтра буде гарне тренування. Після зважування приїхав додому, все добре. дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, е, класно зробив вагу. Е, Плюс телефон ще в руках був доволі комфортно, було не сильно не страдав, не, не мучився, там не ганяв е, багато ваги. Буквально там кілограм півтора водички не попив, все добре е, вийшло цей раз. Е, Дуже цікаво буде подивитись, тому що раніше там дев'яносто сім, дев'яносто вісім е, е, заважувався, зараз під сто. Ну, подивимося, як е, на цей раз організм зреагує. Е, Перше, що робив по приїзді додому, е, це зразу ж поїсти. Тобто правильно, гарно загру-, загрузитись. І ні в коїм, ні в якому разі не фастфуди, там не коли, не сахари, не шоколадки, не макдональдси, а нормальна їжа, рис, спагеті, картопля – це паливо, а не сміття, е, таке як фастфуд, тому що е, живіт роздуває, там, врод-, наче себе відчуваєш там наповненим ще щось, але по факту просто пустий. Тому сміття не їмо, завжди їмо нормальну їжу. Поїв і відразу збираю сумку. Е, Перевірить кожну дрібницю, що, тому що завтра вже не буде часу ще шукати, просто взяв собі рюкзак і поїхав на змагання. Все, пакуємо сумочку, купатися, відпочивати і завтра зустрінемось уже на змаганнях. Ну що, прийшов цей день змагань, хондочка готова, е, будемо видвигатися потихеньку. А чи я готовий, покаже тільки по місту. Так, сьогодні вже є двіжнячок, люди вже змагаються, інші категорії. А ми зараз йдемо розминатися. Зараз покажу, де зона розминочки, покажу трохи розминку, ну і вже будемо через годинку стартувати.
двісті вісімдесят один кілограм. Вагу встановлено.
Так, зона розминки. Всі розминаються, розігріваються, будемо скоро потроху починати також. Ну що, е, закінчуємо нашу розминочку, зараз робимо ще двісті — двісті двадцять і на перший підхід на поміст.
сто шістдесят для Ліщинського Ярослава, готується Левицький та Оленко.
двісті сорок два з половиною на штанзі.
Потерпи вниз, ти готов, блядь, і ти просто крутив. Третій там ти дує вже це. Давай щас трошки потерпи, блядь. Надо чуть нижче, але дивись, низ має бути не за що того, що ти кидався, а не з того, що ти потримав спину і просидив так, понімаєш? А не того, що ти, блядь, склався і
Вітаємо Олександра, будь ласка, підійдіть до судді перевірити екіпірування. Асистенти встановлюють двісті вісімдесят кілограмів для Максудова Хаджимурата. двісті вісімдесят. Вітаємо Олександра з новим рекордом. Після Хаджимурата виступ Олександр. Вітаємо Олександра в активі двісті п'ятдесят два. триста кілограмів для Максудова Хаджимурата судді для Панасюк Дмитро. Вагу встановлюємо.
Вагу встановлено.
Считается присед по вот этой части, по вот этой, не по бедру, не по середине, по вот этой. Вот, он сел вот так. Там, посмотрите, там явно над коленом. Объясните ему нормально.
Вітаємо Олександра, закінчив з результатом двісті шістдесят. триста двадцять для Максудова Хаджимурата, триста двадцять кілограмів.
Продовжуємо нашу розминку, відприсідали, все добре. Е, е, Розминаємося п'ять хвилин до виходу. Зараз е, сто п'ятдесят сто шістдесят робимо ще розминочку і погнали на змагання.
Вагу встановлено. У разі вдалої спроби Олександр встановить рекорд України, Європи і світу по ветеранах категорії до ста кілограмів у жимі лежачи. Вітаємо Олександра, підійдіть до судді перевірити екіпірування. Асистенти встановлюють сто вісімдесят кілограмів для Максудова Хаджимурата. Вітаємо Олександра з новим рекордом. сто вісімдесят для Максудова.
Тут пропав звук, е, коли знімали. Ну, далі сто сімдесят сім кілограмів. Ну, нормально все пішло. Не сказати, що легко, важко. Ну, звичайно, нормальна робота. сто сімдесят сім з половиною, е, можна сказати, гарно, спокійно зробив.
Далі сто вісімдесят кілограмів. Ну, лягав, була впевненість, що маю спокійно робити, але десь трохи, ну, більше розслабився, да, трішки не, не розігнав, там, де вона, ну, трохи зупинилась, якісь на секунду от було це відчуття, що зараз легко підніму, але тільки це відчуття приходить, і треба тиснути ще сильніше, ще більше, але нічого, постараємося наступного разу більше викластися і краще це все зробити. І отут в дожимі здалося, що вже пішла, пішла, але не, ну, трішки не допрацював, просто думаю, сам винуватий, все нормально буде. Лишили трішки на наступний раз. І тяга. Завдання було от після травми, щоб максимально не навантажувати спину, тому вся робота була через ноги. От перший легка вага, завдання було просто її зробити. двісті двадцять п'ять, ну, не скажу, що легко, але впевнено пішла. Найголовніше, що майже не, ну, не було напрягу в спину. А двісті сорок уже ой-ой-ой поборовся, але знову ж таки все працював повністю через ноги, спину максимально, ну, майже не підключав до цієї роботи. Тому підвідновимося, закачаємо травми і думаю, що тут запас буде ще нормальний. Ледь-ледь. двісті сорок п'ять мав робити, але ну, вона не пішла. На наступний раз також залишу. І далі покажу декілька підходів хлопців, з якими була там боротьба максимальна, там кілограм в кілограм йшли. От Денис двісті сімдесят п'ять кілограмів зайшов. Тобто з такими людьми завжди приємно боротись. Так, після присіда, після жима вони програвали. Але подивіться просто на ці тяги, це просто, ну, дуже-дуже серйозний рівень. Тобто боролись всі до кінця. Легкої прогулянки тут взагалі не було.
Вітаємо Дениса. Василь двісті сімдесят п'ять. Вагу встановлено.
І от Артем, який зайняв відкритій категорії перше місце, ну, двісті вісімдесят п'ять, це ну, рівень, і приємно з такими спортсменами завжди боротись. Знову ж таки, щоб мене обійти, і треба людині було, да, ну, йти просто працювати і працювати. І виклався, поборовся.
Вітаємо Артема.
Я вважаю, заслужено зайняв перше місце.
двісті дев'яносто
Тут двісті дев'яносто два, тут взагалі дуже серйозний рівень.
встановлено, поступаємо Артему.
І навіть при такій здоровенній тязі він мене обійшов на, здається, на п'ять кілограмів. Так що є над чим працювати, і дуже приємно, ще раз скажу, що з такими людьми просто боротися і змагатися. Ну і все, далі нагородження по ветеранам. Як я вже там далі розповім, перше місце по ветеранам і друге місце по відкритій категорії. Гарно, приємно, коли ніхто там не, не тікає, не уходить, там не розстраюється, що там зайняв якесь місце. Я завжди міг і третє займати, і друге, і яке хочеш, але я завжди виходив, тому що треба поважати один одного. Тут максимальна повага хлопцям, да і взагалі всім, хто змагались, там не, не дуже великі розриви. Тож все класно пройшло. Змагання позаду. Підведемо коротенькі підсумки. Отже, змагався в категорії сто кілограмів, до ста кілограмів паверліфтинг. Так як я ветеран, звичайно, не хочу, але вже мушу. <laughs> То по правилам обов'язково маю бути в ветеранах, і додатково я заявився і в відкриту категорію. По вправам. Присідання двісті сорок два з половиною кілограми. Це був ветеранський рекорд України, Європи і світу, другий двісті п'ятдесят два з половиною, також рекорд України, Європи і світу. І третій двісті шістдесят закріпили. Жим штанги лежачи сто сімдесят два з половиною кілограми, також рекорд України, Європи, світу. І сто сімдесят сім закріпили. сто вісімдесят, ну, трішки не допрацював. Станова тяга, як завжди, моя найулюбленіша вправа. двісті двадцять п'ять зробив і вже був довольний, що, що воно є. двісті сорок тільки з Божою допомогою, там по-іншому не назвеш. двісті сорок п'ять не пішли, значить, що доведеться мені прийти ще раз і все зробити, все буде добре. За сумою триборства шістсот сімдесят сім кілограмів з половиною.
Е, Перше місце серед ветеранів і друге в відкритій категорії. Тож за підсумками можу сказати, що все пройшло класно. Особисто для мене змагання, ну, от завжди так було. Е, ніколи не було якогось там, ну, як мандраж, да, там, хвилювання, там, просто звичайне тренування з великою кількістю людей, е, де можна з кимось е, поспілкуватися, е, замотивуватись е, на боротьбу, на ще кращу роботу, на те, щоб прийти в зал і ще більше і краще працювати. Е, Звичайно, зробив не все, що хотів, але обов'язково е, прийду і зроблю наступного разу. Е, Не люблю ці слова там далі більше, там якась е, супермотивація, не вірю в це. Просто приходь, працюй, все буде класно. Е, Ще хотілося б е, сказати про е, самоорганізацію турніру. Ну, це просто круто, просто космос. Е, Дякую організаторам, було, ну, все на найвищому рівні. Суддівство топ, е, нікого не засуджували, нікому не підсуджували, все було по-чесному, всі були в рівних умовах. І суперники були класні. Е, Була боротьба максимальна, яка тільки можлива. Отже, що е, тиждень цей відновлюємося, потихеньку повертаємося до тренувань і будемо працювати, працювати, готуватися далі. До зустрічі!